Пане Юс питає: вітаю, виникла така думка. Навіщо підпірні стінки армувати подвійною арматурою, якщо достатньо однієї від морозного здимання і тиску ґрунту? Поясніть, будь ласка, в яких випадках у фундаментах може бути достатньо однієї арматури? Дякую. Пане Юс, от друге питання я не дуже зрозумів, тому я його зачитав. От, якщо у вас є що уточнити, будь ласка, його переформулюйте. Тому що я не розумію, що значить фундамент з однією арматурою. Ну, з одним стрижнем у нас все ж таки є поняття залізобетону, повинно бути рівномірне армування. Тому не зрозуміло, навіщо вам одна арматура в фундаменті. От. Але е, якщо я щось неправильно зрозумів, то переформатуйте, будь ласка, питання. Будемо відповідати по підпірним стінкам. Трошечки питання воно розмите. Чому? Тому що у нас є геть різні підпірні стінки. Наприклад, у нас є підпірні стінки, котрі жорсткі, вони працюють за рахунок своєї ваги, тобто вага підпірної стінки більше, ніж на неї тисне. Наприклад, ґрунт тисне одну тонну, а вага підпірної стінки дві тонни. Звісно, ця підпірна стінка вона втримує це навантаження і вона взагалі не потребує ніякого армування. Приклади, наприклад, це блоки Еф Бе Ес. Ви можете, якщо будете уважні, в багатьох містах ми можемо бачити в один, в два, а то й в декілька рядів просто використовуються звичайні блоки Еф Бе Ес п'ятисотки, а то й шестисотки, тобто ті, котрі мають велику вагу. І за рахунок цієї ваги вони тримають навантаження. Це не дуже раціонально, тому що треба дуже велика кількість саме бетону, тому що бетон він не працює на розтягнення. Тоді були розроблені вже гнучкі підпірні стінки. Це підпірні стінки, котрі робляться із залізобетона, де арматура витримує навантаження на розтягнення, а бетон працює саме в зоні зжимання, стискання. І таким чином залізобетон більш легкий, більш ізящний, він працює і втримує навантаження. Стінки різні. Можуть бути доволі масивні, котрі заходять, наприклад, у нас в ґрунт, мають подошву. І в такому вигляді ми маємо армування.
Як правило, це подвійне армування. І ось чому. Значить, якщо ми тут з вами насипаємо ґрунт, і у нас відбувається морозне здимання за рахунок того, що бетон промерзає, намерзає лід, котрий починає додатково тиснути на підпірну стінку. Тому доволі часто ми можемо зустріти, коли тут роблять дренаж. То вклад... робиться щебінь і робиться водовідвід. Саме це дозволяє нам перехоплювати ґрунтові води, котрі йдуть зверху, або дощову воду, котра йде навесні, і робити тут ґрунт, котрий при замерзанні не створює додаткового тиску. І ось чому у нас тут подвійне армування. Давайте спочатку розглянемо з вами підпірну стінку саме збоку. У нас є з вами розрахункова схема. За рахунок того, що ґрунт тисне на основу нашої підпірної стінки, вона фіксується. Але боковий тиск намагається нашу стіночку вигнути ось таким чином. Бачите, да? Тобто при такій праці у нас з вами робоча арматура ось ця. Тобто саме ця арматура намагається втримати оце от натяжіння і втримати от саме це зусилля. Так як у нас армування в цьому місці доволі жорстке, тут виникає момент. Тобто у нас може бути ось такий момент. Тобто ми бачимо, що оця арматура, котра намагається працювати на розтягнена, вона повинна бути заанкерована, мати гарне анкерування, може бути навіть її треба загибати для того, щоб вона витримала це навантаження, і вона таким от чином працює. І звісно, коли ця арматура тягне зусилля, да, вона намагається оцю подош, подошву підняти вверх. Тобто у нас ця намагається отак от вигнутися таким чином. Чому ми використовуємо цю арматуру? Якщо ми з вами подивимось зверху, ми побачимо ось таку підпірну стінку. І ми бачимо, що у нас тисне боковий тиск, ми тримаємо навантаження, і наша підпірна стінка намагається вигнутися ось таким чином. Тобто працює ось ця арматура. Бачите, так? Тобто, якщо ми подивимося на нашу підпірну стінку, то тут працює горизонтальна арматура, котру також треба зафіксувати в вертикальному положенні в робочому стані.
Якщо ми знову ж будемо розкладати е, кути, у нас є тиск сюди, сюди, да, тут будуть е, вигибаючі моменти або з іншого, або з того боку, або з того боку. Тому таким чином ми і армуємо. Наступне. Коли бетон працює на стискання, зусилля може бути настільки сильне, що навіть вискомарочний бетон не витримує. І нам потрібно робити його додаткове армування. Це армування для того, щоб бетон не розлі... не розлітався на маленькі дризки, тобто конструктивне армування. Тому в підручниках ми можемо зустріти мінімальне армування ячейка чотириста на чотириста десятка арматури. Тобто це не розрахунково, це чисто емпіричний параметр для того, щоб було мінімальне армірування бетону, тому що залізобетонна конструкція повинна мати більш-менш рівномірне армування. Є поняття жорсткого армування, це коли ми використовуємо, наприклад, швеллер, котрий бетонуємо, там двутавр, рельсу. Це жорстке армування, але класичне з арматурою, звичайне армування, воно рахується саме так. Тобто є мінімальне конструктивне армування, от, і робоча арматура, котра витримує наше навантаження. Це я вам так показав доволі е, схематично, да? Тому що якщо зараз <clears throat> малювати всі епюри, я вам сходу так е, можу помилитися, розрахунком це все промальовується в моделях, це на сьогоднішній день робиться доволі швидко. Ну, суть такова, що підпірна стінка, вона працює в двох напрямках. Є у нас такий варіант підпірної стінки, котру я показував на своїх вебінарах, ми її доволі часто використовуємо, вона також зроблена у мене на ділянці в різних варіаціях. Ця підпірна стінка, вона невелика. Тобто я казав, що якщо у нас невелика, невеликий перепад по висоті, ми можемо з вами робити звичайний стовпчатий фундамент і ростверк. Чому тут ми робимо армування з двох сторін? Справа у тому, що дана схема праці підпірної стінки – це нерозрізна балка. І ось виходить наступним чином. Якщо ми подивимось зараз на головний фасад, ми побачимо наступну розрахункову схему. Значить, є у нас ростверк, є у нас стовпчики, тисне у нас ґрунт, і епюра момент, моментів вона буде виглядати ось таким чином. І далі пішла. Тобто ми можемо з вами побачити, що ось тут працює арматура з цього боку, а тут працює арматура з цього боку. Бачите, да?
Тобто при раціональному армуванні ми можемо арматуру саме закласти таким от чином, пунктиром. Але тут спрацьовує одне правило. Справа у тому, що нарізати арматуру маленькими шматочками, її потім виставити – це доволі великі трудовитрати. А армування, як правило, воно невелике, там вісім міліметрів, десять міліметрів, тобто кількість арматури вона невелика. І виходить так, що якщо дивитися в комплексі вартість робіт, робота плюс матеріали, нам виходить дешевше просто кинути два стрижня і не морочити собі голову. От і все. Це ми дивилися з вами зверху і бачили оці два стрижня. Так само, якщо ми подивимося збоку, ми будемо бачити ростверк, стовпчаті фундаменти. І у нас є морозне здимання, котре нам намагається наш ростверк, наприклад, підняти. В такому випадку ми також будемо з вами мати отаку епюру моментів. І тут спрацьовує таке саме правило. Тобто, коли ми з вами робимо підпірну стінку, як на розрізну балку, у нас з вами йде розтягуюче зусилля або з одного, або з іншого боку. І звісно, що з таким підходом ми і робимо армування чотири прутка, котрі зав'язані між собою хомутами, котрі тримають оці от арматурини в проєктному положенні. Тобто це питання зменшення трудовитрат, спрощення армування в ущерб кількості арматури, котру ми використовуємо. Так, зрозуміло. Тим паче, що зусилля у нас можуть бути різні, і вгадати, де закінчиться арма-, повинна закінчитися арматура, доволі важко. От ми все ж таки беремо один тип зусилля, може бути геть інший тип зусиль. Так.